Роками мешканці села Сенча потерпають від екологічного лиха. Через роботу нафтовиків тисячі людей п'ють майже чорну воду, дихають забрудненим повітрям. Річка Сула і взагалі пересохла. Жовта з осадом та запахом бензину. Така вода у криницях тече майже 3 роки, розповідає мешканка села Ганна Іванівна. Від купання у цій рідині, каже жінка, свербить все тіло. Пити її взагалі небезпечно.
Якщо в відрі вона постоїть, то потім плівка з'являється. Щоб щось зварити чи чай там скип'ятити, то треба, щоб вона довго відстоювалася. Вода зовсім негодна.
На території Сенчанської сільської ради знаходиться 98 свердловин із 114 у Лохвицькому районі. Промислове видобування нафти й газу, за словами селян, негативно позначилося на якості питної води у колодязях, свердловинах і водогонах. Відтак мешканці страждають від легеневих, алергічних та онкологічних хвороб. Щойно набрану з-під крану воду показує і місцевий активіст Іван Чумарний. Чоловік говорить, що селяни наполягають на будівництві нового водогону.
Потрібні глибокі свердловини, щоб вони були не забруднені. Це десь до 1000 метрів свердловини повинні бути. Але на це потрібні великі кошти. Хто нам їх зараз дасть, я не знаю. Це той мільйон, що вони дають, вони нічого не вирішать абсолютно.
Обговорити забруднення навколишнього середовища до Сенчі запросили буровиків, екологів та депутатів Полтавської обласної ради. Керівник Полтавагазвидобування Олександр Кобеза заспокоїв: підприємство планує виділити до сільського бюджету 3 мільйони гривень на буріння свердловини та будівництво водогону.
Перераховано на відновлення водоводу 1,5 мільйони гривень. Друга половина буде перерахована зразу по їхньому листу, коли в них буде проект і проведена експертиза. На сьогоднішній день, я думаю, питання не за нами, а за підрядниками.
А тим часом екологічна комісія та місцеві активісти рушають на територію, де знаходяться нафтогазові свердловини. Тут чатують охоронці, вхід заборонений. Представники газовидобувного підприємства застерігають, людей сюди не пускають, щоб не сталося лиха. Проте дехто з місцевих забороною нехтує.
Є охоронна зона, розумієте, в яку заходить небезпечно. Це небезпечно для життя людей. Ну а як ми можемо пустити?
А оце охорона?
От, це ж бачите, оце самовільно.
Ребята, а ви охрана или хто ви? Или ви місцеві жителі?
Голова рибальського товариства «Сенча» Петро Чабалін вимагає побудувати проїзд до ставка, щоб ловити рибу.
У нас нема де ні підійти, ні під'їхати. Є туди. У нас 80% пенсіонерів у селі. І 6 кілометрів нам треба обходити.
На територію підприємства екологічну комісію все ж пропустили, а селянам пообіцяли побудувати місток. Та найбільше сенчанську громаду непокоїть шламове сховище на Яблунівському родовищі. За словами активістів, відходи від буріння нафтогазових свердловин просто зливаються в землю. Потім все це потрапляє до колодязів та річок.
Після того, як бурилась бурова, і потім ці амбари із виробленим шламом уже. Туди там були проблеми, до цього треба і серйозніше відноситися підрядчику, який буре, це Укрбургаз. І більше треба контролювати цю технологію, утилізацію його або переробки.
Активісти уважно оглядають територію захоронення шкідливих відходів. Дехто навіть намагається підпалити рідину, аби перевірити, чи є у канавах нафта.
Сейчас оно растаяло, температура плюсовая, чистая нефть.
На підприємстві «Полтавагазвидобування» запевняють, технологію утилізації шламу не порушують, відходи нафтопродукту нейтралізують хімічною речовиною.
Проходить утилізація шламового відходу і йде нейтралізація за допомогою білого порошка, якого ви побачили. Все це буде нейтралізовано, вивезено і захоронено за допомогою техніки. Зробиться технічна рекультивація з глини.
Крім того, мешканці Сенчі вимагали від промисловців відновити дороги, розбиті важкою технікою, та профінансувати будівництво гідроспоруд на річці Сула.